Чи велика проблема, якщо на першому побаченні не поцілував дівчину, хоча був флірт, сміх, кінестетика. Поцілував лише у щічку, бо в метро був великий потік та багато людей. Засяв. Слушай, ну якщо ти вважаєш, що під час першого побачення ти так спілкувався, взагалі так себе поводив, що їй могло здатись, що ти ссикло, так? Ну тобто, що ти такий славний бубочка, це може бути проблема. Частіше за все, це проблема коли? Коли дівчина тобі усіляко транслює: я вже готова, дій, чуваче, давай, дій, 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 а ти не дієш. От тоді це проблема. А якщо ви просто там якось спілкувались, просто комфортне, класне спілкування на одній хвилі, і ти її не поцілував на першому побаченні, скоріш за все, у тебе буде друге побачення, і відповідно там же ти все спробуєш. Тому це проблема, гарантована проблема, коли дівчина транслює, що вона готова, а ти нічого не робиш. Тоді вона починає думати, що ти сикло. А так раніше часу не накручуй себе. Побачення оцінюю на 4 з плюсом. Якщо оцінюєш на 4 з плюсом, з великою ймовірністю у тебе буде друге побачення, а там вже все компенсуєш і надолужиш. Правильно? Я вважаю, правильно.